Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Будь ласка, не спізнюйтесь. Спочатку вдома посидимо за святковим столом, а потім. Ні, спочатку у кіно. Далі у піцерію. Свято буде, що треба. Я думаю, батьки не образяться. Чого цілий день вдома сидіти?
Маша.
Гаразд, вдома зустрінемось, там і поговоримо. Що тобі треба?
Скажи, тобі подобаються троянди або тюльпани?
Навіщо тобі це знати?
Просто скажи і все.
Мені все одно, до квітів я байдужа.
Зрозуміло.
Чому ти не в класі?
Відведи мене, будь ласка, бо я запуталась.
Вам що, робити нічого? Навіщо бігати по коридору та кидатися рюкзаками?
Ти не розумієш, це ж так весело.
Може, з нами пограєш? Зараз же перерва.
Ви взагалі в школі, тут треба вчитися. Хочете побігати, йдіть на стадіон.
Яке ти правильна, з тобою не цікаво. Побігли далі.
Ти пам'ятаєш, що в мене сьогодні день народження?
Звісно, я пам'ятаю.
Після уроків я тебе заберу і підемо святкувати додому.
Ти любиш чорний шоколад або молочний?
У тебе сьогодні день питань?
Скажи, будь ласка.
Я байдужа до шоколаду. Все, я пішла.
Що мені робити?
Ти хто така? Що ти тут робиш?
Тут не навчаються першокласники.
Я була в учительській, уроку не буде. А це хто така?
Вона переплутала клас. Ти в якому класі навчаєшся?
Першому А. А тут третій Б. Так що поспішаю в свій клас, поки не пролунав дзвінок. Нікуди я не піду.
Чому? В тебе щось сталося?
У моєї сестри сьогодні день народження.
Вітаю! Не розумію, чого в цьому світі сумного.
Я не знаю, як її привітати.
Теж мені проблема. Подарую квіти та шоколад.
Їй це не подобається. Треба подумати. О, а якщо ти їй підготуєш якийсь виступ?
Гарна ідея. Станцюй для неї якийсь танець. Вмієш?
Дещо вмію.
З танцями все зовсім погано, треба щось інше.
Може, ти заспіваєш якусь пісню, буде круто.
Ти знаєш якусь гарну пісню, щоб їй сподобалось?
Ну, лайкни мене, лайкни, лайкни, то на радість будь, друзі. Мене побачиш на Ютубі, також Інстаграм.
Співаєш ти ще гірше, ніж танцюєш.
Що ще таке згадати? Пропоную акробатичний етюд.
Що? Ти чого? Вона зовсім маленька.
А може, стендап? Зараз це в тренді.
Ха, дуже смішно. Ось і я не знаю, що робити. Алло.
Тебе вчителька шукає, ти де знаходишся?
Ти мене не той клас подвела.
Не вигадуй, ти мені що, вирішила зіпсувати настрій в такий день?
Але я...
Швидко йди до класу.
Вона на мене сердиться.
Не звертай уваги. Краще згадай, що ти вмієш робити дуже добре.
А якщо...
Вірш!
Чудова ідея. Ходімо до актової зали, влаштуємо репетицію.
А чому до актової зали?
Там нам ніхто не завадить.
Куди вона могла подітися? Де мені її шукати? Чому на дзвінки не відповідає? О, може там?
Хай ніжність твоя освітає квітка, і бабочка сою зимку то влітку, що завжди була наша зіронько ясна, ти гарна яскрава і тільки прекрасна, всі твої мрії, що дійсно здіялись, а добре події щодня бувались. Сестринко, люба, вітаю з собою і щастя бажаю тобі та здоров'я. Маша?
Який чудовий вірш! Я так зворушена. Це найкращий подарунок на день народження. Ходімо додому. Я хочу, щоб цей вірш почули всі гості.
От би мені хтось присвятив вірш.
Це тобі дуже важливо?
Звісно, це вам не рюкзаками кидатись.
Що-небудь про улюблену однокласницю?
Я знаю один вірш.
Я уважно слухаю.